ЗАЗ Віда. <clears throat> Міряємо компресію. Одним дублем, буде довго. Але щоб не казали, що це якась постанова чи ще щось. Компресометр один і той самий. Чоловік один і той самий. Нуль. Перший. Газ нажимаю. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов зайчик погулять. Стартер як не робив, так і не робить, ну хер з ним. Так, перший нас набив 7. Пойдет. Ну, якби маловато, но пойдет. Заводиться вона буде на 7. Все знімається одним дублем, щоб не казали, що постанова і ще якісь приколи. Закрутив. Другий. Тести всі ті самі. Газ в пол. Пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Що у нас? Майже 8. Пойдет. Заводиться, їхати буде. Третій. Бляха, я не пам'ятаю, треба відосики дивитися самому, про що я знімав. На якому там циліндрі не було компресії. Третій. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов зайчик погулять. Три. Буде троїть. Чотири. Буде. Мотор холодний, тому що вона не заводиться. Я її так і не завів.
1, 2, 3, 4, 5. Вийшов зайчик погулять. 0,0. Компресометр закручений. Показую ще раз, що яка нахуй проводка, блядь? Цей ЗАЗ, який Opel. Вже другий раз в мене з одною тою самою проблемою компресії немає. Мітки вроді якби стоять чітко. Що тут робили в тій голові? Що тут робили? Непонятно. Відправляю назад.